Всім вітання! Маємо нове надходження в нас на майданчику. Дуже класна Octavia в комплектації Laurin Klement 2019 року з 2-літровим дизельним двигуном на автоматі з пробігом всього 147 тисяч кілометрів. Вся в оригіналі, без жодного підфарбування по кузову. Що далі, ми вам детально покажемо на відео.
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music so loud, I'm swinging. They hoping that they gon' catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding, trying to catch me riding.
І так, зараз більш детально про цей Laurin Clementic. Чистий 2019 рік. Купували ми його на лізинговому аукціоні в Німеччині без жодного підфарбування по кузову, без ДТП. Ми його навіть не полірували, оскільки стан в нього просто відмінний. Взагалі, просто зараз я вам покажу тут ні сколіків, взагалі зауважень нуль. Забронювали оптику, фари та туманочки захистили, щоб в майбутньому камінням не билось нічого. Стан, ну, зараз я вам покажу. Реально відмінний. Ніяких бордюр там нічого немає. Резина взагалі нова. Комплект, ну, 7 мм тут точно є. 21 рік. Безключовий доступ у нас. Це теж все відполіровано, оскільки сліди від пальців були. Має задній диск, тільки от нюанс, він стояв спереді, бордюр. Зразу все показуємо відразу, щоб ви бачили. Так, оптика максимальна передня і задня, зрозуміло. Це ж лаурінчик. Стан. Ну, реально дуже гарний стан автомобіля. Гляньте в цьому кольорі, як він виглядає. Просто чудово. Ось, будь ласка. Цей диск без нюансів. Плівочки на місці, що з однієї, що з другої сторони. Пороги ніде ніяких там немає нюансів по бордюрах. Не їздила вона. Цей диск теж весь в ідеалі. Також тут бампер, нічого по бордюрах не було. Реально стан чудовий. Візьмемо товщиномір, покажемо вам стан лакофарбового покриття, підключимо з діагностикою та все детально про цей автомобіль розповімо. Це реально рідкість. Стан чудовий. Так, відкрили капот. Показуємо, що в нас робиться під капотом. Охолоджуюча рідина в нормі, прозора. Так, остання заміна масла була 126 тисяч 08.22, зараз 147. Фари в нас 19 рік.
19 рік. Фари у нас 19 рік. Тут все в оригіналі, все класно. Болти не крутились, нічого, все класно. Багажничок відкривається навіть ось так, дистанційно можна відкрити. Прийшли з пакетами, ногою махнули, так, камерка. І багажник відкрився. Так, тут акустика в нас CANTON, сабвуфер, стан просто. Ну, все тут взагалі. Гляньте на... Тут нічого, плеків ніяких не було, воно не наплековано, не пофарбовано, стан класний. Ну, тут все як має бути, отверточка, крюк, там балон, все на місці, аптечка, аварійка. Стан просто, все, я думаю, на відео ви побачите. Відмінний. Так, погрузочна частина заднього бампера ось має дві маленьких таких царапинки, взагалі не суттєвих. Так, все відмінно. Так, маємо безключовий доступ. Ну, а в салончику, зараз габарити виключимо, щоб не піщало. В салончику вона просто нова. Гляньте на стан сидінь. Ні потерти, нічого взагалі. У нас пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Тут все теж класно. Тут же забруднилося, бо тільки що з мийки приїхали, щоб зняти відео нормально, бо в пилюці вже була після детейлінгу. Ну, повторюсь, ми її не полірували. Так, Ambient підсвіточка. Зеркала складаються, підігріваються. Акустика CANTON, датчики світла, датчики дощу, віртуальний щиточок приборів, це теж для Октавії рідкий, 147 тисяч пробігу. Все сервісне обслуговування є, все вам покажемо, прикріпимо, гляньте на стан руля. Матовий, відмінний руль взагалі. Нічого ми не підфарбовували, нічого не робили. Чорна стеля, чорне дзеркало заднього виду. Це теж, ну це кажу, це рідкість, це таких лаурінчиків дуже мало. В основному вони комбіновані там коричневе з чорним, торпеда, там коричневе, верх чорний, тут все чорний на чорному. Я то взагалі просто, ну, дуже, дуже мені подобається. DQ381 коробочка, тут теж весь цей пластик хромований, такий лакований, заклеїли ми, захистили, щоб в майбутньому не царапався. Discovery Pro Media максимальна, ключика 3, електрокришка багажника, у нас режими їзди, запускається кнопочкою, враховуючи те, що у нас безключовий доступ. Ну, стан просто, просто чудовий. Взагалі.
Ні на картах дверей, ніде ніяких немає взагалі потертостей, нічого не натирали. Зробили хімчисточку і заклеїли, повторюсь, забронювали передню оптику, щоб в майбутньому камінчики не прилітали. Ну тут все просто, просто чудово. Пахне новим автомобілем. Посторонніх запахів взагалі ніяких немає. Котиків та собачок не возили. Нічого, ніяких слідів вони після себе не оставили. Люблю тварин, але не люблю, коли приїжджає автомобіль з Європи і все зацарапане. Зацарапане від котів та собак. Ну, гляньте на стан. Тут багато говорити не потрібно, тут все по факту. Хто купить цей автомобіль, то буде дуже задоволений, бо в нас досвіду дуже багато в автомобільному бізнесі. Багато ми привезли з Європи автомобілів, є з чим зрівнювати. Це просто шедевр. Нова. Просто нова. Ніде взагалі ніяких нюансів немає. Все в відмінному стані. Це документи на авто, сервісна книжечка. Все тут на місці. Ось такий стан. Теж торпеда, ніяких царапин, нічого ніде немає. Підлокітник з іншої сторони селектор коробки передач. Все просто в відмінному стані. Також руль, ніде ніяких затертостей, нічого немає. Все класно. Ну і так, саме основне, те, що завжди ви хочете бачити і знати. Він код фокусує, товщиномір в руках. Так, ще раз. 49 773. Товщиномір в руках починаємо завжди з капоту. 125, 115, 119, 109, крило, 136, 122, 121, стоечка, 116, так, лобове скло теж оригінал, 19 рік, шкода, все як має бути, дверка. Ой, 133, 125, поріг, 105, 127, 108, наклеєчка, яка має бути, хто не знає, то має обов'язково в усіх Октавіях має бути наклеєчка, яка захищає задню арочку. Так, дверку показали, крило заднє, 123, 119, 115, 112, кришка багажнику, 117, 129, це настоєчка, 104. Так, криша. 104. 112. Все оригінал. Так, кришка багажника. Ну, вона не фарбована, бо ми її купували на лізинговому аукціоні з гарним звітом. Все було там чітко, що авто не фарбоване, так воно і є. По приїзду перевірили, все збігається. Зараз для вас знімаємо це відео, щоб ви чітко знали, за яким автомобілем ви їдете, і щоб спокійно їхали, а не керувалися тільки тим словам, що ми говоримо. Ми тут завжди правду говоримо, для того і це відео знімаємо. Якщо є підфарбування, ми це теж показуємо завжди. Без виключення, тобто фарбовано, значить показуємо. 110. Так, теж тут наклеєчка, от все на місці, бачите. Так, стоечку не пам'ятаю, чи показав, ще раз візьму. Так, 134, криша. 124, стоечка. 116, дверка. 120. 123, поріг. 122, поріг. 124, крило. 117, 130, 129. Отже, весь автомобіль в оригіналі, спокійно можете їхати та купувати. Такий лаурінчик.
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music so loud, I'm swinging. They hoping that they gon' catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding, trying to catch me riding. Reclining the seat, they can see me lean. I'm tint, so it ain't easy to be seen. Police see me ride by, they can see the gleam. And I shine on the deck in the TV screen. Riding with a new chick, she like hold up. Next to the PlayStation controller. There's a full clip in my pistola. Send a jacker into a coma. Girl, you ain't on crazy like crazy bone. Just tryna bone, ain't tryna have no babies. Ride clean as hell, so I pull in ladies. Laws on patrol, and you know they hate me. Music turn all the way up into the maximum. I got to speak to some niggas try to jack for some, but we packing something that we have for we have a nigga locked up in the maximum security cell. I'm gripping old music loud and I'm tipping slow. Twin steady twisting like get this dough. These pull up right behind and it's in his throat. The windows down, gotta stop pollution. City change, niggas like who is that producing? It's the playing skills when we out and cruising. Got warrants in every city except Houston, but I still ain't losing. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me Tryna catch me riding dirty, tryna catch me riding dirty, tryna catch me riding dirty. My music so loud, I'm swinging. They hoping that they gon' catch me riding dirty. Tryna catch me riding dirty, tryna catch me riding dirty, tryna catch me riding, tryna catch me riding dirty.
I've been drinking and smoking, holy shit, 'cause I really can't focus. I got to get it home with a popo scope this big old skirt just swerve. All up in the curb, man, nigga been sipping on the hip and singing that gin again and sin again. We in the wind, doing the hundred while I puff on the blunt. I roll another one up, we living like we ain't
Якщо вам сподобався автомобіль, запрошуємо на тест-драйв до нас на майданчик, вип'єте смачну каву, покатаєтесь, протестуєте, не пожалієте. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.
Pop, pop, hope cops don't see me on the low key. With no regard for the law, we dodge them like fuck 'em all.